У вівторок близько дев'ятої вечора на проспекті Злуки трапилась Д Т П. Як розповіли очевидці правоохоронцям, винуватцем аварії став водій мікроавтобуса «Рено Трафік», який, виїхавши на зустрічну смугу, зіткнувся із «Жигулем». Усе б нічого, запевняють городяни, якби кермувальник не здавався п'яним й опісля спричиненого усім своїм виглядом не показував, що вийде сухим із води. Тож по прибутті правоохоронців люди почали бити на сполох.
Була конфліктна ситуація з людьми, які були переконані про те, що десь хтось хоче якось прикрити цього чоловіка, але відкрито з'ясовано, що прізвище його Луцик Ігор Олегович. Він стверджує, що він за кермом автомобіля не сидів, але будуть проведені слідчі дії. Зараз огляд місця події проводиться, і ми дізнаємося, хто сидів за кермом, і об'єктивно це все встановимо.
Чи був кермувальник у стані сп'яніння, з'ясовують правоохоронці. Опісля аварії вони примусово доправили чоловіка у лікарню для перевірки на вміст алкоголю. Що ж до водія «Жигулів», то він сьогодні перебуває у лікарні. Медики діагностували у нього черепно-мозкову травму, струс головного мозку та забій грудної клітки.